Опа, бачу. Ох, курва, нахуй! От же ж, блядь. Та ви заїбали, блядь! Давай. Придурок, блядь. Два панцерфауста за катку по мені йобнули. Чую вже його, сука, є молік, два моліка, зараз віконце йому влучу. Хочеш втекти? А, байтить мене, мабуть. Знаю, що байтить. Придурок, блядь, там, де ти вчився, я вчителів їбав. Я знав, що він закине дим, щоб я відволікся. Дайте ікса, будь ласочка. Оце я називаю агресивна стратегія — виїбати сосунка.